Є новина, друзі, хороша новина, але з обережністю. Трамп не хоче бути лузером. Дослухайте до кінця. З'явилася спочатку інформація, ну, пост Трампа про те, що він в понеділок буде вести перемовини з Путіним по телефону, будуть обговорювати припинення вогню і торгівлю. Це дослівно. Після розмови з Путіним він буде говорити з президентом Зеленським та лідерами НАТО. Ну, тобто, я розумію, Туск, Макрон, Стармер і Мерц. Ну, тобто це така коаліція, яка допомагає Україні, Зеленському вести перемовини. І він сказав, що він має надію на припинення війни і припинення вогню, тому що гинуть багато людей. Ну, як завжди, 5 тисяч там людей в тиждень гине, і він хоче це припинити. І має надію, що буде успішний день, який принесе мир. Що цікаво, після цього з'явилася інформація від Рубіо, держсекретаря, який повідомив, що він мав телефонну розмову з Лавровим і дуже чітко йому пояснив позицію Трампа по припиненню війни і припиненню вбивств. Тобто Трамп хоче припинити війну і припинення вбивств, і Рубіо це йому доніс. Ну, я думаю, Рубіо доніс і своє фе після перемовин в Стамбулі, чому приїхала делегація на низькому рівні. Напевно, не такі в них були домовленості, але росіяни їх не виконали. І домовлявся однозначно про розмову з Трампом. Що цікаво, Financial Times написало про те, що от цей пункт, який американці мирного плану на 22 пункти, які готували американці і спілкувалися з українцями по цьому пункту, росіяни навіть не розглядали. Ну, тобто вони приїхали з цими своїми вимогами, погрозами. Я думаю, Рубіо теж про це з Лавровим говорив. Але що саме основне? Я думаю, що Трамп зі своєї поїздки долетів в Америку або провів там розмови з Рубіо і з іншими членами делегації, і вони йому сказали, що нас не поважають. Просто нас не поважають однозначно, тому що нам прислали делегацію на низькому рівні, а ще під час перемовин ну, не захотіли вести перемовини з американською стороною, щоб американці були учасниками перемовин, а також, ну, почали висувати після цього вимоги відповідні, от які я сьогодні зранку зачитував, погрози були там про Суми, про Харків і так далі, і тому подібне. І Трампу це все донесли, тому що там він зі своїм візитом по арабським країнам, він там був ошелешений трохи, а тут йому це все донесли, ну і що його якби не поважають. І Трамп вирішив одразу зв'язатися з Путіним в понеділок. Ну, це не говорить нам, що санкції одразу будуть введені. Але це говорить, що Трамп не став тягнути там тиждень через тиждень, будемо домовлятися. Тобто він буде дзвонити і говорити: так, так, ні, ні. Якщо так, то тоді можлива зустріч Трампа з Путіним, а якщо ні, ну тоді по логіці мають бути санкції. Тим більше Ліндсі Грем був в Стамбулі, я так розумію, ні з ким він там не зустрічався. Тому стежимо, лайк, репост, підписка.